Повністю нова серія відеокарт MSI Gaming створена на основі чотирьох принципів. Перше — це додаток Gaming App, де ви можете в один клік розігнати відеокарту або ж навпаки робити її максимально безшумною. Наступне — це оновлена система охолодження Twin Frozr 4 Advanced, яка не тільки стала ще ефективнішою і тоншою, але й може похизуватися безпрецедентною безшумністю роботи. Третій елемент — це компоненти Military Class 4, які пройшли безліч тестувань і прослужать в рази довше в будь-яких умовах експлуатації. Ну і четвертий — це утиліта для запису відео в реальному часі Predator. Записуйте і діліться своїми ігровими подвигами всюди.
She's yelling on the phone, she's yelling on the phone again.
Оце й усе. Відфестивалили, відрибалили, відвелосипедили. Пора вже повертатися до шкіл, університетів та роботодавців. І в поті чола працювати на славу нашому народу. А з огляду на мерзенну погоду, у вільний час нам залишається лише гратися. І якщо вже зайшлося про ігри, то із сьогоднішнього PlayNews ви довідаєтеся, як Sony з Microsoft мирилися, чого не буде у Titanfall, яка доля франчайзу Metro і багато іншого.
The future for you and me fades in the failing light. You drowned us in misery, and now you force me to say goodbye, my love. So long, you've blown us away.
Нещодавні шпильки Sony на адресу Microsoft, можливо, й викликали у когось асоціації з брутальним протистоянням Sega та Nintendo наприкінці 80-х минулого століття. Але зрозуміло, що сучасній конкуренції на консольному ринку не порівнятися з минулими пристрастями. Тому й адресуючи свою промову на Gamescom, головний ньюзмейкер минулого тижня Ендрю Гаус постарався згладити гострі кути. Розпочав президент американського підрозділу Sony з того, що конкуренція завжди була рушійною силою консольного ринку. Гаус наголосив на тому, що пропозиція двох кардинально різних конкурентів обов'язково піде на користь відеоіграм, і припустив, що спостерігати за паралельним запуском PlayStation 4 та Xbox One буде дуже цікаво. Віце-президент Microsoft Філ Спенсер у свою чергу парирував заявою про те, що єдиною підставою для зміни політики платформотримача щодо наступника Xbox 360 був фідбек користувачів. За його словами, перегляд функціоналу Xbox One тільки підтвердив реноме Microsoft як компанії, яка перебуває в постійному контакті з покупцями.
Дивовижно, але цього тижня тема протистояння на консольному фронті виявилася затіненою іншим обговоренням. Ні для кого не секрет, що модель розповсюдження free-to-play наразі є одним із головних трендів ігрової індустрії, і нещодавній анонс Fear Online є одним із найяскравіших цьому прикладів. Проте одна справа пропонувати топові танки або вундервафи за реальні кошти в безкоштовній грі, а зовсім інша вимагати додаткові гроші за контент із AAA розробки. І цьому також знайдеться свій зразок. Фінансовий провал мікротранзакцій Dead Space 3 не здатен виправити навіть розпродаж на Humble Bundle. Тим не менш, такий досвід не зупиняє інших видавців. Нещодавно про можливість докупити спорядження за кревні заявили автори Ryse Son of Rome та The Elder Scrolls Online. В обох випадках, щоправда, розробники виправдовуються тим, що докуплений лут не вплине на баланс, ставши рішенням для нетерплячих гравців. Кардинально протилежної думки щодо цієї моделі дотримуються представники Respawn Entertainment. На тижні менеджер розробки Titanfall Еббі Гепе категорично заперечила можливість введення мікротранзакцій в одній із найочікуваніших ігор наступного року. Більше того, автори Call of Duty негативно ставляться й до системи своїх колег із DICE, за якої гравці в Battlefield 3 діляться на звичайних та покупців преміум. Підопічна Вінса Зампелли не виключає появу доповнення до Titanfall після релізу проекту, але впевнена, що в такому випадку розробники не копіюватимуть принцип конкурентів. Ідея ж з транзакціями від гравців, за її словами, ніколи не розглядалася складовою падіння титана. Погодьтеся, подібна витримка студії, яка перебуває під контрактом Electronic Arts, заслуговує поваги. Не дивно, що їх гра вшанована стількома нагородами на Gamescom. До речі, про EA. Найгірша американська компанія останніх 2 років вже встигла анонсувати декілька нових ігор для наступного покоління консолей, але її представник Френ Жібо запевняє, що в електроніків ще є чим здивувати публіку. До повідомлень про активну розробку Mirror's Edge 2 і перезавантаження Battlefront від DICE найближчим чином вони додадуть ще низку анонсів. Найбільш очевидними претендентами на це є нові ігри за ліцензією Star Wars, яку Electronic Arts нещодавно викупили в Disney. Але в своїй заяві пан Жібо явно робив акцент на нові інтелектуальні власності. За його словами, наразі в розробці перебувають півдюжини досі не анонсованих проєктів, а щороку EA планує випускати декілька нових IP. Перед тим же, як висловлювати своє невдоволення політикою цього видавця, згадайте, хто був найактивнішим постачальником нових ліцензій на старті цього консольного циклу. Імена Dante's Inferno, Mirror's Edge, Dead Space і Mass Effect говорять самі за себе.
Ще однією успішною ліцензією цього покоління цілком можна вважати серію Metro 2033 від київської 4A Games. Мало хто скаржився на фінансові показники оригіналу Last Refuge, але їх перевищення сиквелом Last Light за 3 місяці після релізу стало приємною несподіванкою навіть для видавця гри. Тому й не дивно, що представники компанії Deep Silver, яка викупила права на франчайз після розпродажу покійної THQ, на тижні запевнили, що покладають великі сподівання на ліцензію Дмитрія Глуховського. Німці мають твердий намір продовжити ігрову серію Метро, але на цьому приємні новини для її шанувальників, на жаль, вичерпуються. Річ у тім, що видавець має намір зробити продовження Променя надії більш доступним для широкої аудиторії. І хоча пізніше німцям довелося пояснювати свої слова, вони мали на увазі портування ігор серії на нові платформи. Подібні формулювання не можуть не викликати занепокоєння. Більше того, здається, що надалі серія обійдеться без команди Андрія Прохорова. 4A давно вже натякали на своє перенасичення сеттингом постапокаліпсису, а нову політику щодо серії Deep Silver буде набагато легше гнути з іншими розробниками. Детальніше про новий проект наших співвітчизників можна буде довідатися із нашого ексклюзивного інтерв'ю з офісу 4A Games, яке вийде незабаром. Не так довго залишається чекати й до виходу Grand Theft Auto 5. Однак радість прихильників Rockstar нещодавно різко змінилася роздратуванням. На тижні європейський відділ Sony розіслав комплекти передзамовлення довгоочікуваної гри власникам PlayStation 3, а хтось із останніх не посоромився злити до мережі доступні матеріали. Надбанням інтернету став перелік музичних композицій нової GTA, гігабайти роликів внутрішньоігрового телебачення і, головне, сюжетні спойлери розробки. У будь-якому іншому випадку подібна ситуація залишилася прикрим непорозумінням, але статус культурного феномена серії спричинив цілу хвилю невдоволення. Розробники Grand Theft Auto 5 одразу ж висловили своє розчарування таким перебігом подій, а японський платформотримач офіційно вибачився перед Rockstar. Але тим не менш, немало гравців вже постраждали від спойлерів. Закликаємо і вас утриматися від злитої інформації і запастися терпінням. Ця спокуса, повірте, того не варта. Набагато краще в Sony виходить тримати завісу таємниці довкола нового проєкту Девіда Кейджа Beyond Two Souls. У мережі й досі немає повноцінного синопсису гри за участю Елен Пейдж і Вілема Дефо. А на презентаціях розробники відбуваються розповідями про власне ігровий процес. Проте очевидно, що в духовного послідовника Fahrenheit та Heavy Rain ігролад залишиться другорядним. І перші враження від продемонстрованої на Gamescom демки у відвідувачів виставки очікувано виявилися суперечливими. Цього, щоправда, пану Кейджу виявилося недостатньо, тому він продовжив дратувати хардкорну аудиторію. Француз заявив, що Beyond повністю обійдеться без екранів геймоверу, а гра неодмінно буде продовжуватися навіть після смерті протагоніста. Ба більше, засновник Quantic Dream не побоявся звинуватити своїх колег, назвавши кожен примусовий рестарт помилкою розробників, а не гравців.
За його словами, саме складність ігор є головною перепоною на шляху становлення індустрії як масового ринку, і Beyond Two Souls постарається завдати протилежну тенденцію. А тепер кілька слів про суто наш контент. Представляємо свіжоспечені пироги, темою яких стали стосунки розробників відеоігор і державних апаратів, і новий матеріал рубрики «10 фактів» про бренд PlayStation, а також запис прямого ефіру з PayDay 2. Поповнилася і рубрика українізаторів. Ентузіасти повністю переклали одні з найкращих ігор минулого року – стрибанку Spelunky та стрілянку Max Payne 3. А ще радимо переглянути наш розважально-пізнавальний відеорепортаж із ігрової виставки iGames Expo. Коротко, короткі новинясики. Поїхали! Цьогорічна Gamescom стала найуспішнішою в історії німецької виставки. Захід відвідали 340 тисяч осіб. Наклад нещодавнього перезавантаження серії Tomb Raider склав 4 мільйони копій. Попередні частини франчайзу таких позначок досягали набагато пізніше. Бета-тестування версії World of Tanks для Xbox 360 просувається успішно, і розробники не приховують планів на майбутнє портування гри для Xbox One. Голова Microsoft Стів Балмер заявив про майбутній вихід на пенсію. Упродовж наступного року він складе свої повноваження та обере наступника. На момент написання випуску Electronic Arts продали понад 2 мільйони Humble Origin Bundle. Сумарний дохід благодійного аукціону склав більше 10 мільйонів доларів. Оце й усе на сьогодні. То був PlayNews. Балакав snovyda. Підписуйтеся, ставте лайки, не впадайте в осінню меланхолію і затямте. Життєвий досвід неоцінимо дорожчий за експу з будь-якої гри.